Сьогодні з Баксиком йдемо на дачу, бо вже дуже багато справ на дачі накопилося. По дорозі побачила шишки, позбирала, щоб коло гортензій своїх покласти, прикрасити їх. Якщо навіть перегниють, і це добре буде. Для гортензій вони люблять кислий ґрунт. Вже осінь наступає. Навіть по півонії видно, що вже червоніє, а троянда цвіте, цвіте. Вона і взиму зайде з такими квітками. Гортензії. А барбарис зараз міняє колір на жовто-червоний. Мені подобається, і плоди в нього є. Я вже навіть пробувала їх якось висаджувати в грядках. Дуже гарно зараз на дачі. Різні кольори, і жовті, і червоні, коричневі, які хочеш, білі, яблука. Вони зимові і гарно зберігаються. Ми маємо яблука свої. Ну, ще по новому році ще в нас є свої яблука, якщо врожайний рік. Баклажани вже пообрізала квіточки зверху, треба було це раніше зробити, але дуже рясні цього року. Перший рік погода посприяла і нам вдалися баклажани. У мене є городники, в мене є такі дачники. У нас дача не так давно. От, пекінська капуста під банками перший рік цього року посадила. І кабачки радують. Від червня місяця в нас свої кабачки. Трошечки він вже, звичайно, такий підхворілий, але і цвітуть ще, і ще є плоди. Обрізаю їх вже. І наше озеро. Тиш і гладь називається. І наше воно сьогодні нам зробило озеро сюрприз. Потім розкажу. Гірчичка і морква, та, що я другий рік, другий раз посіяла, перепрошую, на осінь. От така у нас гарна морква. Будемо її збирати ще не скоро, аж десь в кінці жовтня. Огірочки накрили плівкою зверху, щоб мати якнайдовше урожай своїх огірочків. От такі вони у нас прикриті на сітці. Плівку ще прим'яли дерев'яшками. І видно навіть плоди. От є плоди. Це також осінні наші огірочки. Я вже пізно-пізно їх сіяла, коли і моркву садила, щоб мати свої на осінь. І трояндочка ще набирає Бачите, які гарні троянди. От і сюрприз. До нас приплили лебеді.
Які ви гарні. Ви не наші, але гарні. Гарні якісь молоді. Наш лебідь був той великий такий. Гарні лебеді, гарні. Гарні. Бакс! Куди ти пішов? Ану йди сюди. Бакс, йди сюди.
Але час до роботи, ось таку роботу маю все пополоти між парканом ззаді і між будиночком нашим. Берусь до роботи, одягаю рукавиці і полю, полю. Ось такий результат. Три години, десять відер сміття. І більш-менш вже має вигляд, але ненадовго, тому що сусідній город закинутий. І така винагорода нас чекала від нашого тата.
Чи то на дачі росте морозиво? М?
Ось, а Баксові така кісточка. А він з радістю її поїв. Так що гарно наш день закінчився.
І я поласувала, і Бакс поласував. Це наші бурячки.
Угу.
І такий радий Баксіка любопитний ніс.
На. На.
Дякую, що завітали на мій канал. Розраховую, що вам буде цікаво і корисно. Дякую ще раз за лайк і підписку. До зустрічі на каналі.